Травень-місяць вже на носі, тому готуємось не тільки до картопляного марафону, але й до ігрового відпочинку. Цей місяць не обіцяє бути багатим на релізи, зате він подарує нам декілька по-справжньому гучних ігор, котрі можна буде залипати на довготривалій основі. Дізнаємось про них вже зараз. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. Першою категорією гравців, яку травень впіймає у свої обійми, стане категорія поціновувачів фентезійних стратегій. Тайтл Age of Wonders повертається, і це вже четверта частина в серії. Це фентезійна стратегія з покроковими тактичними битвами у чарівному світі, різноманіття біом якого тішить око разом з красивою графікою. Ми зіграємо за королів, які бажають захопити як можна більше територій і отримати більше влади. Методика полягає не лише в перманентній війні, але й в дипломатії. Завдяки великій різновидності імперії гра підходить на довготривалу перспективу, тому не пропустіть її вже другого травня. Того ж дня на світ з'явиться ще більш інтригуюча гра Redfall від студії Arkane. Це трипл ей тайтл з сюжеткою і багатокористувацьким режимом, в якому ми будемо займатися винищенням вампірів. Гра має об'ємний відкритий світ, який складається з великого міста і сільської місцевості. Гратимемо за одного з чотирьох персонажів на вибір, кожен з яких володіє унікальними здібностями. Окрім кровопивць, сутички матимемо з культистами і різноманітними босами. Redfall – це перший Immersive Sim тайтл від Arkane, тому готуємось до нелінійності, екшену і м'язка. The Legend of Zelda повертається. Нова гра вийде дванадцятого травня і називатиметься Tears of the Kingdom. Це буде масштабна гра з великим відкритим світом, об'ємним нашаруванням механік, цікавим сюжетом і приємною мальовкою. Єдиним мінусом є те, що вийде вона тільки на Nintendo Switch, тому якщо у вас є можливість, не прогавте. П К панство ж чекатиме вісімнадцятого травня, щоб поринути в жах і божевілля в новій Outlast Trials. Це гра в жанрі survival horror від першої особи, яка переносить гравця в часи холодної війни. Ми гратимемо за піддослідного, який намагається втекти з комплексу жахів. Проходити гру можна як в кооперативі, так і самому. Новинка не стосується двох попередніх частин Outlast і є повністю самостійною історією. Утім, гра повторює геймдизайн серії і не дозволяє гравцю напряму вести боротьбу з ворогами. Стелс – наше все. В подібну атмосферу ми зможемо потрапити й двадцять третього травня в грі Amnesia The Bunker. До сьогодні цей проект залишається доволі загадковим, адже автори не давали нам повноцінних трейлерів, лише тридцятисекундні тизери, які аж ніяк не проливають світло на те, що відбувається. Події розвиваються в часи Першої світової війни. Грати будемо за французького солдата Анрі Клемана, який потрапляє до військового бункеру, а вірніше в самий епіцентр жаху. Гра забезпечить напіввідкритий світ з елементами, які змінюватимуться час від часу рандомно. Також в грі не буде сценарію, тому все тут повністю залежить від вас.
The Lord of the Rings Gollum претендує на зарахування до списку найгірш оптимізованих ігор останнього часу. Гра з'явиться двадцять п'ятого травня і підніме справжню бурю з хейту і скиглення. Звісно, сподіваємось на краще, адже до сьогодні справді шедевральних ігор по Володарю Перснів так і не виходило. Вибач, Мідалес. Гра розповість історію втечі Голума з оркської фортеці. Вона побудована на стелс-механіках і дозволить гравцям обирати, яким саме буде Голум, що вже цікаво. Довгоочікувана і багатостраждальна гра System Shock нарешті з'явиться на наших комп'ютерах. Вийде вона тридцятого травня і сподіваємось, що цього разу не відбудеться жодних переносів. Це ремейк одноіменної гри з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, в котрій ми будемо мочити монстрів на космічному кораблі і протистояти суперкомп'ютеру, що вирішив з нами покінчити. Проект виглядає багатообіцяючим, виконаний він в кіберпанковому сеттинзі. Його сценаристом виступив Кріс Авелон, тому надіємось на дещо дуже цікаве. Ну а щоб пограти в ігри з сьогоднішнього списку на максималках, ми радимо вам купити ігровий комп'ютер від Artline. Потужність, довготривала актуальність, зовнішня звабливість. Ігрові збірки від Artline підійдуть для будь-яких задач. Купити П К ви можете на сайті нашого інтернет-магазину. Ну а поки підпишіться на цей канал і розкажіть про нього друзям. До нових зустрічей!